Бог допоміг до цього часу, і ми маємо це служіння. Літо проходить, брати і сестри. Але щось може прийти інше, правда? Сказали, осінь має прийти. І ми навіть не замічаємо, як приходить, проходить літо, осінь. Деколи ми розуміємо, що літо – це тепло має бути, а осінь – це щось так мокро, сиро, холодно трошки і сумно вже так, якби тобі. А хтось так любить осінь. Так любить осінь. Коли листя жовтіють, коли міняються краски, не тільки все зелене, а стає різнобарвне таке, знаєте, красиве стає, прохолодніше стає. Але і осінь, напевно, закінчується. Є пори року, і потім зима настає. Хтось любить зиму, а хтось так її не любить. Українці сьогодні не дуже чекають зиму, тому що розуміємо, яка зима була минула. Розуміємо, що ця зима теж може бути нелегкою. Але так хотілося, щоб Бог явив чудо на нашій землі. Ви знаєте, в вашому житті так само є пори року. Дитинство, юнацтво, там проміжуточна така ще станція між юнацтвом і старінням. І ось приходить осінь, зрілість приходить. Ви знаєте, і як ми відносимося до того, що Бог працює як в нашому житті над нами, в різні ці пори року. Він посилає своє слово. Він по-особливому підходить до нас для того, щоб до нас говорити. В Бога є особисті відносини до нас, в який час і як нам говорити. Сьогодні від старшої людини немає чого вимагати такого, що можна вимагати від юнака. По силі, по кмітливості, по швидкості. Вчора мене заставили, знаєте, ну от цікаво так, знаєте, горобця не можна навчити ходити пішком. От не можуть горобця навчити, він скаче, так? І вчора мені сказали, що от люди в старшому віці, вони не можуть так при прижку якось, знаєте, йти. Я думаю, а це вже в якому я віці? Можеш, попробуй, якщо я ще в приприжку йду, значить ще це не та пора. І в мене получилося. Пенсіонери поняли? В мене получилося. Бо казали, що так не виходить.
І от якраз ці, ці речі, для кожного якогось є часу і е, можливість. І я, я по-особливо хотів вашу думку направити. Бог по-особливому говорить до дитини. От брат Павло приїхав з подорожі своєї, і він був в різних церквях, правда? В різних церквях. Вони служили для дітей. Це був табір в різних е, е, церквях, в різних місцях. Він був з групою. Наша молодь також в Зубовщині проводила для, для невіруючих. Для дітей Господь має методи, як до них говорити. І сьогодні в Україні цей метод е, якби використовується так, знаєте, потужно. Бог дає можливість для наших дітей табори організовувати, де проводяться безліч молитв, проповідь Божого Слова. Бог по-особливому, недільна школа в церкві є, в церкві діти сидять з нами, так спокійно вони, як будь тобі, знаєте, так своїми справами займаються, та зі ігрушками гуляють, там, знаєте, ще щось, там, ну... Але вони в церкві знаходяться, і ми не знаємо, як Боже Слово, воно сіється в цю підсвідомість. Воно сіється. І от так важливо є, знаєте, використати ту можливість, яку Бог дає, чи це, можливо, весна, чи це літо, чи це осінь, чи це зима. Використати цю можливість, коли Бог працює над нами, коли Бог щось робить з нами. Для в такому юначому віці є, є потужна сила, знаєте, енергія, стільки, стільки е, можливості є, е, особливо фізичної, такої, емоційної, закладено в людину в такому віці. І що не скажеш уже, коли старша людина, але така розважливість, мудрість, вона більш закладена вже на вік старший. І це скрізь можна знайти і мінуси, і плюси, що ми використовуємо. Коли ми покоряємося Богу, коли ми своє серце відкриваємо до Господа, завжди Бог може нас використовувати в різний час. Слава нашому Господу! Особливо старші, скажіть, слава Богу! А знаєте, чому старші? Вони будуть свіжі завжди. Спочатку свіжі. Бо якщо не будеш свіжий, сочний не будеш. Спочатку свіжість знайди, тіні крил Божих знайди, в тіні крил Божих завжди будь. Тоді будеш свіжий, а тоді будеш і сочний, і плодовитий. І мені дуже подобається апостол Павло, його життя, його подорожі, його місіонерська праця, його проповіді. В дії апостолів багато присвячується якраз для цього мужа Божого. Так багато розповідей і Лука описує про це. Я думаю, що Сьогодні, не знаю, чи вас турбує чи ні, але братів-служителів нашої церкви турбує. Ми живемо в час, коли є дні молитви, є проповідники, є співаки, є час служіння. І коли ми приходимо на служіння, коли ми не бачимо людей на служінні, ми сумуємо. Ми розуміємо, що вам далеко їхати до церкви. Ми розуміємо, що ви втомлюєтеся за тиждень на роботі. Ми розуміємо, що багато деяких речей можна в оправдання собі сказати. Але чи потрібно, чи важливо для мене сьогодні служіння? Євреї робили скрізь по місцях, там, де не було, храм був в Єрусалимі, але по місцях в них були синагоги. І синагоги – це суботній день, який посвячувався для Господа. Люди, віруючі, йшли в синагогу. Вони читали закон, вони досліджували закон, вони розсуджували про закон. Вони перебували в законі в суботу. Я не думаю, що вони тільки не ходили далеко, вони не робили тяжко. І багато деяких речей заборонялося їм робити. Вони в суботу, я думаю, що обмежували свій розум навіть суєтитися. Обмежували свій розум суєтитися, щоб перебути в Божому законі. Бо були інші дні, коли ти міг суєтитися зранку до вечора. Але в суботній день вони обмежували себе навіть в розумі, мали обмежувати себе навіть в розумі своєму. Чому? Тому що вони направляли себе, думки свої, бажання свої перебувати в Божому законі. Ми маємо, ну не суботній день, маємо неділю, назначаємо два служіння, не три, а два служіння вже зараз. І сьогодні браття вранці навіть говорили, ну, що сталося? Що стається з нами, з церквою? Чому ми можемо пройти один раз тільки на зібрання і більше нас не тягне на служіння? Тягне на служіння. Кого тягне, це дуже добре, йдіть на служіння, якщо вас тягне. Якщо не тягне, то треба подумати, чого не тягне мене на служіння. Чого мене тягне десь в інше місце, чого мене тягне щось робити в цей день, щось інше, не говорячи вже серед будня. Не говорячи серед будня. Знаєте, Господа Ісуса Христа, який виріс у сім'ї євреїв, була в їх традиція ходити до синагоги. Це був гарний звичай йти до синагоги. Вчора, коли Я говорив з внучками своїми, кажу, слухайте, ми завтра підемо до церкви. Ми завтра будемо на служінні. Ми завтра будемо бачити багато так святих людей. Знаєте, як важливо привити, привити, і щоб ми могли мати таке тяготіння і бажання бути в Домі Божому і бачити святих людей. В сьогоднішній час якраз і сатана хоче, щоб ми були б розсіяні, як пшениця. Навіть ти можеш бути в церкві, або побувши в церкві, ти можеш бути вдома, і ти просто можеш бути в різних церквах, в онлайні десь, переслухати проповіді, все інше. В онлайні бути. Скажіть, діти, ви в школу хотіли піти в онлайні в школу, чи просто прийти на очне навчання? На очне навчання. Діти хочуть йти на очне навчання, тому що ковід, війна, знаєте, і багато деяких речей, і діти як дистанційно навчаються. Знаєте, сьогодні ти хочеш дистанційно від церкви бути членом церкви, чи ти хочеш бути членом помісної церкви, де маєш бути присутній тілом, душею і духом. Тобто ти розумієш, ось так ти живеш в такому середовищі, ти живеш в місці, де присутність Божа, де Бог благословляє так само інших, як тебе, і тебе так, як інших Бог може благословити. І ти цінуєш цим. Ви знаєте, бджілка, вона завжди летить до своєї сім'ї. Ця комаха не може бути та, як оса. Вона не може жити так, як оса. Вона обов'язково прилетить в свою сім'ю. Вона буде там. Чому? Тому що вона не може жити сама по собі. Господь створив церкву, в якій Він уподібнив як тіло, де кожний має бути на своєму місці і виконувати свої функції. Церква чому має бути єдиною і чому має бути члени церкви, знаєте, в спільноті? Тому що має бути злагодженість. Сьогодні воїнів не відправляють на війну, поки вони не пройдуть злагодженості. Тобто кожен має робити те, що він має робити. При тих чи інших обставинах він має виконувати ту чи іншу функцію певну.
Побувши на зібранні, ми розуміємо, що ми розходимося всі в різні місця. Але ми розуміємо, що в церкві є духовна війна. І кожний має виконувати свою функцію в духовній війні. Він має відчувати, що боротьба не проти тіла і крові, а проти духів, які є під небом, які діють в синах противлення. І це не є просто. Комусь потрібно підставити плече, комусь потрібно прийти швидко на допомогу, комусь потрібно помолитися, когось Дух Святий побуджує те чи інше зробити, і це робить Божа благодать і Дух Божий, коли я знаходжуся в церкві Господа Ісуса Христа. І ось апостол Павло, він був у своїх справах таких, яких Бог його доручив робити, в подорожі своїй, і сімнадцятий розділ Дії святих апостолів описується, як Павло Сила, вони подорожували, і які неприємності і приємні речі відбувалися в їхньому житті. І Біблія сьогодні говорить для нас, що не любіть світа і не того, що в світі. Завжди буде противлення, знаєте, для тих, хто вірують і люблять Бога. Завжди буде вибір йти за Господом або йти проти Нього, або не бути з Ним. Дівчатка, не перебивайте мені проповідувати. І як вони пройшли Амфіполь та Аполонію, то прибули в Солунь, де була юдейська синагога. За своїм звичаєм Павло увійшов до, до них і три суботи розмовляв з ними з Писання, показуючи і доводячи, що треба було Христу постраждати і воскреснути з мертвих, і що Ісус, якого Він проповідує їм, є справді Христос. І деякі з них увірували та й пристали до Павла та Сили, і побожних греків велика кількість, і жінок шляхетних немало. А невірні юдеї запалилися заздрощами і назбирали якихось гультяїв, поганих людей, і, зібравшись групу, збунтували народ і, напавши на дім Ясона, шукали їх, щоб вивести перед народом. А не знайшли їх, поволокли Ясона та кількох братів до міських начальників, гукаючи: ті, що заколотили цілий світ, і сюди приходили. А Ясон прийняв їх, і він, і всі вони йдуть проти наказів кесарових, говорячи, що є інший цар, Ісус.
І зворохобили вони народ і міських начальників, які чули це. Але взявши вони поруку з Ясон, в Ясона і в інших, та й відпустили їх. А брати зараз же вночі вислали Павла і Силу у Верію. Прибувши туди, вони прийшли в юдейську синагогу. А ці були благородніші від тих, що в Солуні. Вони прийняли слово з великою охотою, щодня розсуджуючи над Писанням, чи так воно є. І багато з них увірували, із грецьких жінок поважних та чоловіків немало. Як же довідалися юдеї з Солуня, що в Верії Павло проповідує Слово Боже, то прийшли і сюди бунтуючи народ. Зараз же послали брати Павла, щоб ішов він, щоб ішов ніби над морем, а Силу та Тимофія, а Сила і Тимофій залишилися. Ця подія, яка відбулася в житті апостола Павла, вона, знаєте, показує про сильне противлення Божому Слову. Десь Боже Слово приходить, і Дух Божий, це, знаєте, як животворна сила, яка оживляє. Каже, я бачив дві ріки, які виходили з-під храму. І де вони проходили, там все оживало. Боже Слово, воно даремно не повертається до того, хто його послав. Воно робить ту роботу, для якого, чого Бог його послав. Боже Слово відроджує. Боже Слово очищає людину. Боже Слово направляє людину. Знаєте, і людина стає зовсім іншою від Божого Слова. Вона була грішником і стає святим. Слава нашому Господу! Боже Слово має силу. І ось пробудження приходило в ті місця, де приходив апостол Павло із своїм, із проповіддю Божого Слова. І ми бачимо, що ось Ясон прийняв їх, вони там проповідували, і люди увірували, але завжди будуть ті, які будуть противитися. Це є духовні лідери, які будуть противитися, і є політичні лідери, які будуть противитися Божому Слову. Це дві категорії людей, які завжди будуть в опозиції Божому Слову. Це духовні лідери, які відступили від Бога, які замінили живе Боже Слово традиціями, релігію створили, і так само і політичні діячі. Чому? Тому що тут ясно написано. Знаєте, так було завжди, так і буде далі. І ми маємо як на це розраховувати, ми маємо розуміти, чому так важливо нам перебувати в Божому Слові і бути в спільності один з одним. Чому? Тому що Бог дає своє відкриття. І ми бачимо, що противиться негодні іудеї, вони почали противитися, вони заздрили.
Із заздрощів в них виникало, знаєте, ось такі суперечки. Вони не бажали, щоб ці люди наверталися до Христа і приймали Ісуса Христа як свого Спасителя. Вони хотіли тримати людей в законі. Але прийшла Божа благодать, спасаюча. І вона спасала людей, вона змінювала людей. Тривожило, щоб тебе нічого не безпокоїло. Зайди в дім, дім Божий, прихилися перед Всевишнім Богом, щоб Він міг би працювати у твоєму серці.
Коли я одного разу Андрію сказав: Андрій, коли йде ранкова молитва, чому ти камеру не відключаєш? Ти сидиш, і камера завжди є з проповідником, який проповідує. Каже, пастир, в мене є спокуса відволіктися. Він чесно сказав мені. Він правильно сказав. Він правду сказав. Тому що у деяких християн, коли є ранкова молитва, є ранковий сніданок. В кого так? Ранковий сніданок. В державі урядовці навіть таке роблять. А чого нам не робити такого, правда? Молитовний сніданок. Тобто Андрій сидить і молиться, а ми снідаємо. Працюємо деколи. Брати, це не гріх. Тут немає закону такого чи іншого. Кожен вибирає ту, те, те, як він може користуватися. Але є певні моменти, ви знаєте, є певні моменти, коли ти можеш прийти в Дім Божий, коли ти можеш прийти до церкви. Це спеціальне місце, де ти відділяєш все, ти залишаєш все, і ти перед Господом. Я категорію людей тільки одних такі трошки, знаєте, льготи даю. Це ті, які мають маленьких дітей. Вони їх відволікають, вони мають працювати над ними. Ну і чуть-чуть нам льготи даю, бо і вони нас відволікають. Деколи всіх. Але даруйте, хай буде це. Але ці діти в церкві, ці діти з нами. Ми не знаємо, як діє Божа благодать. Вона як роса сходить. Знаєте, ми не знаємо, як вона падає, та роса, але вона орошує землю. Вона хай орошує наших дітей. Хай Божа благодать, яка сьогодні ти можеш приймати, вона передається твоїм дітям. І вона хай працює сильно і потужно, щоб твоїх дітей не тягнуло потім у світ. Він буде тягнути, але щоб їх не тягнуло. Світ буде ловити, але хай він не зловить, щоб перший їх зловив Господь. І це так важливо, це зробити для нас, брати і сестри. І ось цей текст Слова Божого говорить про те, що апостол Павло, він говорив про Ісуса Христа, він проповідував, і ті люди, які просто читали закон, їм почало відкриватися. Відкриття стало в їхньому житті. Боже Слово почало говорити до їхнього серця. Боже Слово стало тілом, воно було, перебувало серед нас повної благодаті і істини. І це був Ісус Христос, який сьогодні спасає, який сьогодні діє своєю благодаттю.
Дорогі брати і сестри, ми хотіли б, як служителі, ми хотіли б, як члени цієї помісної церкви, щоб нас тягнуло б до Господа, нас тягнуло б в Його присутність, нас тягнуло б до святого і праведного життя, нас тягнуло б до Божого Слова, нас тягнуло б до виконання Божого Слова, нас тягнуло б до сповнення Божою силою, нас тягнуло б світити в цьому світі світлом Христовим. Нас тягнуло. І апостол Павло, його переслідують, а він далі йде. А він далі проповідує. І він прийшов далі звідти. І коли очікував їх Павло в Афінах, то кипів дух його в ньому, бачивши місто, віддане ідольству. Ось так переживав цей чоловік, коли він прийшов в Афіни, проповідуючи Слово Боже, знаючи, що його переслідують, він приходить і він дивиться. Він це замічає, він бачить місто повне ідолів. Люди набожні, люди поклоняються, релігій повно, різноманітних, але він бачить, що це є не та дорога, яка веде до спасіння. І він закипів духом своїм. Це цікавий такий вислів. Закипів. Він просто не був байдужий. Він просто всередині, в його не було спокою. Він думав, як Бог його буде використовувати тут. Він в дусі своєму, він не сприймав це все. Він противився того всьому. І ми знаємо, як він відстоював і як він говорив до тих людей, які зібралися в Ареопазі, про Господа Ісуса Христа, про того незнаного Бога, яким, якому вони поставили цей, цей, цього ідола, цього пам'ятника, якому поклонялися. Каже, ото ви його не знаєте, я його знаю, я про нього вам розкажу. І він, йому, і він їм розказував. Брати мої сестри, як сьогодні важливо, коли ми живемо в такий час, коли так багато знання, коли так багато вчення, коли так багато можливостей. В твою пору, яку Господь тобі назначив жити зараз, як я поводжу себе, як я використовую цю можливість, як я ціную тим, що Бог дає для мене. Сьогодні себе і вас закликаю.
Використати будь-яку можливість для того, щоб був прославлений Господь через наше життя. Хай ваш дух не просто горить, а він кипіння створює в наших почуттях. Кипіння не сердитися, не дратуватися, не нарікати, не наговарювати, а діяти в ім'я Господа Ісуса Христа, наступати на всяку ворожу силу, перемагаючи всяке зло і всяку темряву. В ім'я Ісуса. І хай Господь благословить церкву Його. Брати і сестри, при закінченні хотів би вам побажати, коли є в церкві служіння, прикладіть зусилля прийти на службу. В кого є можливість? Два рази в неділю і раз на тиждень. Прийдіть на служіння. Вам не цікаві проповідники, а ви зацікавтеся Господом. Він вас чекає в церкві, Він на всякому місці. Але це особливий момент, коли ви можете разом поклонитися Господу і прославити Господа. Взяти силу від Господа для того, щоб піти там, де дуже жарко, дуже небезпечно, і там бути світлом і сіллю. Бути сіллю і світлом. Всю роботу не переробимо, скрізь не побудемо, і багато деяких речей, вони стануть другорядними на, на де, на, через деякий час, вони стануть другорядними. Але коли я свою душу, знаєте, коли мої стосунки з Богом, коли моя душа в порядку буде, коли мої одежі будуть білі, коли я буду в церкві, як невісті Господа Ісуса Христа, коли я буду готовий на всякий час зустрінутися з Господом, це найважливіше те, що я можу зробити. Коли я зробив все те, що поручив мені Господь зробити, це найважливіше те, що буде зі мною, коли я зустрінуся з Ним. Хай Господь всіх вас благословить.